За ініціативи Департаменту освіти, науки та спорту Міністерства внутрішніх справ на базі Головного управління Національної поліції в Сумській області проведено практичний семінар на тему особливості документування та розслідування злочинів, пов'язаних зі збройною агресією проти України для науково-педагогічного складу закладів вищої освіти М В С. Сьогодення диктує нові правила та умови роботи, і Нацполіція не є виключенням. Із початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України виникла необхідність у документуванні та розслідуванні нової для слідчих категорії справ, пов'язаних зі збройною агресією. Вже більше року правоохоронці працюють у цьому напрямку і наразі діляться отриманим досвідом та проблематикою у здійсненні досудового розслідування з педагогами.
Керівництво саме е, сумської поліції е, дуже так е, досконало, дуже так е, е, покроково розказали, які вони ш- кроки роблять для того, щоб документувати воєнні злочини, які в них вже є в цьому напрямку напрацювання, е, статистику навели, тобі ж скільки було зафіксовано, скільки внесено, розпочато досудове розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, скільки було скеровано е, обвинувальних е, актів до суду. І е, ця практика і ця інформація для нас є корисною, тому що на Дніпропетровщині і на Запоріжжі, звідкіля я родом, е, також постійні обстріли. І я повезу саме в Запоріжжя, в Дніпро оцей досвід, який нам розповіли саме сумські поліцейські.
Викладачі закріпили наявні теоретичні знання практичними навичками на безпосередніх місцях обстрілів, більш глибоко вдаючись у деталі проведення огляду місця події, фіксації збору речових доказів та подальшої їх документації. Обговорили зі слідчими особливості здійснення досудового розслідування з урахуванням проблематики, що виникає на практиці. В майбутньому педагоги у навчальному процесі зможуть передати отримані знання курсантам та студентам закладів вищої освіти М В С.
Мав можливість працювати в практичних підрозділах і зараз викладаю на кафедрі якраз моменти, пов'язані з розслідуванням воєнних злочинів, але досвіду бути присутнім на огляді місця події не мав. Відповідно, це позитивний момент бути присутнім, побачити, як все виглядає, і тим досвідом в перспективі поділитися з курсантами.